Доброго дня, шановні колеги. Я Тимочко Тетяна, є головою Всеукраїнської екологічної ліги, але зараз я працюю з початку війни радником міністра, і мені випала велика честь бути координатором робочої групи «Екологічна безпека» в Національній раді з відновлення. І я можу вам сказати, що на початку війни, дійсно, як сказав Руслан Мар'янович, був дуже складний настрій у більшості людей, і ніхто не може сказати, що я себе впевнено почував на початку березня там і в квітні. Яка б сильна не була людина, але те, з чим ми стикнулися, просто не могло нас не вразити. І коли президент України видав свій указ про відновлення України, дуже багато людей сказали, та у нас тут така страшна війна, яке ще відновлення? Але дуже багато сказали, так, це саме те, що нам потрібно. Нам потрібно думати про майбутнє. Ніхто не сумнівався і не сумнівається, що ми переможемо. Але не чекати тої перемоги, не чекати підписання переможного договору і виходу наших Збройних сил на кордон України, а почати вже зараз в страшних умовах, під обстрілами думати, збирати ідеї, обмінюватись думками і таким чином навіть підтримувати один одного. І тому я вважаю, що ця ідея створення Національної ради з відновлення і створення робочих груп при кожному міністерстві, які об'єднали величезну кількість фахівців, експертів, науковців, саме от в квітні місяці, в такий важкий час, психологічно важкий час. І це стимулювало всіх до пошуку не просто шляхів відновити старе, яке зруйноване, а думати про те, якою буде далі Україна, яку модель України ми хотіли би бачити. І саме настав час для розмови про збалансований сталий розвиток. Якщо для європейських країн Sustainable Development – це вже третя оновлена європейська стратегія Європейського Союзу, в Україні немає ще жодного такого документу. І на моє глибоке переконання, попри всі недоліки або неточності, або ще можливі прорахунки в національному плані відновлення, який Україна потім презентувала в Лугано, саме цей документ вперше за всю нашу історію 30-річну об'єднав таких різних людей. Були такі гострі дискусії, принаймні в нашій робочій групі, це безперервні були консультації, розмови, пропозиції, які переговорювали, писали разом текст. І якраз саме цей національний план відновлення Який був спрямований на врахування абсолютно всіх європейських засад і, головне, зеленої угоди, цілей сталого розвитку до 2030 року, глобальних цілей. Крім того, наше членство в Європейському Союзі ще більш наблизилося. І от якраз ці наші прагнення, принаймні у екологів і громадських активістів, ну, ми могли в повній мірі, принаймні в розділі «Екологічна безпека», відобразити так, як ми це бачили. І в зв'язку з цим ми зразу ж вступили в такий, знаєте, ну, я буду говорити, як є, конфлікт. Ну, є таке красиве слово «кроссекторальні розбіжності», яке застосовували всі ці півроку, коли працювали всі міністерства. Але насправді це не розбіжності, а це дійсно такий конфлікт природи і техногенного бачення. Тому що зберегти природу, виявляється, можна, не втрачаючи темпи економічного розвитку, як це відбувається в Європі. Ніхто не зупиняє заводів, ніхто не закриває підприємства, але там підприємства на своїй основі не викидають в довкілля шкідливі речовини ні в повітря, ні в воду, бо в них є закон, який їм це забороняє. І нікому в голову не прийде скидати в річку неочищені стоки. Звичайно, ця мрія українських екологів і громадських активістів, і працівників міністерства завжди натикалась на одне. У нас важкий економічний стан, нам треба дати людям пенсію, дати зарплату, там зробити щось, високий рівень добробуту, а потім ми будемо думати про вашу екологію. До речі, про екологію, математику і фізику це приблизно одне і те ж. Тому я закликаю колег, що ми сьогодні говоримо про стан довкілля, а не про екологію як науку. Так от, але завжди така фраза була. І от тут наша оця ідея стикнулася ще в більш неможливих умовах виконання. Бо йде війна, зруйновані підприємства. У людей немає світла, немає доступу не просто до питної, взагалі до будь-якої води. І як в цей час говорити про високі екологічні стандарти? І от це була дилема, яку ми все-таки вирішували. І, на моє глибоке переконання, ті завдання, які робоча група «Екологічна безпека» поставила, вони є в тому числі і зрозумілими і для інших секторальних груп. Бо коли наші представники в робочій групі «Нова аграрна політика» говорили про зменшення орних земель, які є ключовим викликом для змін клімату, то аграрії говорили: почекайте, наші основні орні землі зараз під окупацією, а як же Україна виживе? А ми виживемо. Нам зерна вистачає. І ця війна показала, колеги, яку роль відіграє Україна, бо мільйони, десятки мільйонів людей в світі, виявляється, залежать від українського зерна.
Ми щороку вивозимо зерно, а з ним родючість ґрунту і воду нашу. Ми збіднюємо свої природні ресурси. Як вирішити оцю дилему? І я хотів би, пане Андрію, сказати, що це не розтяжка, це ключове питання. Це важливе ключове питання. Або всі роки енергетики гнобили відновлювальну енергетику, говорили, та ні, для чого нам, у нас її мало, вона не буде. Або, о, вона почала наростати, а що нам з цим робити? У нас генерація, вони нам все поламають, воно щось нам зіб'є. А виявляється, що тепер оця відокремлена відновлювальна енергетика може врятувати цілі населені пункти. Це не централізована енергетика, яка десь щось збили, перебили, і тоді ми всі стоїмо на місці, і вже всі без світла. А ті, у кого сонячна батарея на даху, у нас, до речі, в Стоянці під Києвом, прекрасно вони потім пережили цей весь час, бо в них сонячна батарея на даху. І вони не вкидали в енергію, а собі переобладнали, і у них є світло. І от знову ж це питання. Або інфраструктура, будемо будувати дороги, вони нам потрібні. І довоєнне велике будівництво показало, що так, нам потрібні ці дороги для сполучення. А де ці переходи для тварин? Як ми маємо збудувати нові дороги? Може, нам все-таки подивитись шляхи міграції цих тварин і будувати ці екодуки? І от таких питань у нас виникало весь час, весь час багато. І я можу вам сказати, що ті проєкти, які запропонувала робоча група «Екологічна безпека», їх 53 проєкти, це різні проєкти. Це не є в прямому сенсі проєктно-кошторисна документація, але це проєкти бачення, як ми хочемо змінити ситуацію в різних напрямах. І ці проєкти, які, до речі, треба віддати належне тим, хто готував алгоритм для всіх робочих груп. Я знаю, що там компанія McKinsey до цього була долучена. Вони зробили лікали, такі технічні завдання, щоб всі робочі групи працювали якби в одному стандарті, щоб, якщо ми порівнюємо проєкти, щоб було порівнювати, що і з чим. Вони були складні. І от зверніть, будь ласка, увагу, що в нас 16 проєктів найбільше, це спрямовані на збалансоване використання природних ресурсів, і ми це підкреслили в своїй робочій групі в умовах підвищеного попиту на природні ресурси під час відновлення, бо а з чого будувати, як це робити? І в умовах обмежених пропозицій, тому що у нас природні ресурси не безмежні, і ми не маємо під час відновлення знищити наші всі запаси природних ресурсів. І для цього є вторинне використання матеріалів, в тому числі і відходів, і будівельних відходів, відходів руйнації. Дуже велика кількість було у нас проєктів, 13 з екологічної безпеки і ефективного управління відходами, тому що ця тема була і довоєнна.
Ефективне державне управління. Всі про це говорили. Недосконале, застаріле, яке не відповідає викликам система державного управління. І це не стосувалось не лише сфери захисту довкілля, а це стосувалось і інших міністерств і відомств, які керували невідомо чим. Аграрне міністерство, весь приватний сектор на землю, все. Немає державних підприємств в аграрному секторі. Чим керує і що робить Міністерство аграрної політики? Бо це завдання Міністерства економіки – спланувати, якісь там поставити рамки, куди, ага, нам потрібно цього більше, значить податковий тиск менше. Нам цього треба менше, податковий тиск більше. Тобто це Міністерство економіки. І це стосується дуже багатьох наших інституцій. Є виклики, треба створювати ці такі модулі. І зараз Міністерство захисту довкілля працює над створенням агентства, Державного агентства природоохоронних територій. Тому що 7% території України найцінніших, ними управляють 20 осіб в департаменті, це не юридична особа, які не мають ніяких повноважень. І якраз є цей виклик, ми до цього виклику йдемо. Є виклик відновлення, створено Державне агентство відновлення України. Завершиться цей процес, ця державна агенція може бути замінена якоюсь іншою. Тобто ми хотіли би змінити систему державного управління не лише в нашій сфері, бо є оці крос-секторальні зв'язки. Ну і, звичайно, були проекти з охорони природних екосистем і кліматичної політики. Величезна кількість була пропозицій. З самого першого дня, всього ми їх нарахували, у нас є весь облік, майже 400 пропозицій, думок, там, зміни і так далі, і так далі. <clears throat> І ми це узагальнили в цьому розділі. Були навіть засідання, де ми писали, от сиділо в інтернеті на Зумі до 50 осіб, от, тематична підгрупа, і ми просто писали разом текст. Міняли слова, дискутували, але йшли тим шляхом, щоб все-таки це було чітко, ясно, стисло, але щоб це були донесені наші думки. І я хотіла би звернути вашу увагу, у нас тут, сказали, туди наводить, на камеру, я не знаю на яку. У нас було дуже багато коментарів від міжнародних партнерів. От на останньому етапі у нас було 170 різних коментарів. Це вже в вересні, коли вже після того, як презентована в Лугано була ця доповідь, і ми зрозуміли, що там є багато речей, які треба підтягнути саме до стандартів зеленого відновлення і зеленої угоди. І 90 пропозицій від міжнародних партнерів. Створена була спеціальна таблиця, і ми більшість коментарів відобразили в нашому розділі. І от зверніть внизу цифра, це 25% пропозицій, вони стосувались крос-секторальних питань зеленого відновлення. Це енергетична безпека, нова аграрна політика, будівництво, містобудування, дуже багато було до цього, і модернізація міст, до цього дуже багато питань, економічне відновлення і розвиток інфраструктури, освіта і наука. І наш розділ, до речі, я хотіла би сказати, включав і ці питання, військово-промисловий комплекс в питанні розмінування.
Загальні коментарі, я чому на цьому хочу спинитись? Тому що і досі ці коментарі надходять, і ми плануємо нове засідання нашої групи для того, щоб подивитися, ну, не змінюючи загальний алгоритм, який є у всіх групах, все-таки доповнювати тими речами, які є актуальними. А ті, які вже пройшли, ми знімаємо. Наприклад, в травні ми писали як завдання нашого розділу прийняти закон Верховної Ради про відходи. А він потім пізніше був ухвалений. Ми його тепер знімаємо з завдань. Є окрема табличка вже виконаних, ми створили таку табличку додаткову, але там надходять, наприклад, законопроект про ландшафти. Ми повертаємося до цього законопроекту про ландшафтне планування, це стає на часі, ми от ставимо в план такі завдання. Так от, всі загальні коментарі, вони були такого, знаєте, от тут розділено, наступний слайд. Вони стосувалися інтеграції екологічної і кліматичної політики в усі сфери життя, питання сприяння <clears throat> зеленому зростанню, визначення пріоритетів і проєктів, і координаторів для кожного проєкту, моніторинг, велику увагу ми приділяли моніторингу виконання плану. Тому що якщо запланувати і не моніторити, то воно все просто йде в якийсь пісок. Ти не розумієш, на якому світі ти знаходишся. І у нас, повторюю, є спеціально тепер виділені люди, які дивляться, що із того плану, які нормативно-правові документи вже прийняті. Закон про хімічну безпеку був в плані, він уже ухвалений. Закон про РВПЗ, він був в плані, він уже ухвалений. І ми ці моніторимо виконання і вже тепер пишемо це у виконання. Ну і коментарі щодо формату розділу, зміна структури. Ми цього, я хотіла би колегам, які і нас в онлайні слухають і бачать, і зараз присутнім колегам, ми не міняємо структуру розділів, тому що це не залежить від розділу «Екологічна безпека», це є стандартна структура для всіх розділів Національного плану відновлення. А змістовно, звичайно, ми можемо це робити. І хотіла би звернути вашу увагу, так, оновлений, це вже після Лугано, що ми внесли від наших, відповідно, всіх пропозицій стейкхолдерів. Перше, ми запроваджено системні взаємозв'язки між проєктами, переліком необхідних НПА, завданнями, стратегічними цілями. Це ми зробили, то і тепер є відповідність окремого додатку нормативно-правові документи, окремого додатку проєкти з усім текстом розділу «Екологічна безпека». Ми додали новий пункт в розділі «Екобезпека» – принципи зеленого відновлення. Раніше ці принципи були розкидані по всьому тексту. Ми їх виділили окремо. Руслан Мар'янович їх сьогодні вам представляв, і ці принципи зеленого відновлення, це була окрема дискусія, майже 3 дні, надходили пропозиції, було дуже їх багато, до 30, ми їх стиснули до 10 основних принципів зеленого відновлення відповідно до Зеленої угоди і тих пропозицій, які були висловлені в Лугано.
Включено <clears throat> принцип інклюзивності, соціальної стійкості, гендерної рівності та захисту вразливих груп. Це наші міжнародні партнери наполягали, і ми, звичайно, це включили. Уточнено перелік очікуваних результатів та джерела фінансування, тому що цього не було практично ні в якому проєкті. І тепер, оскільки кожен донор дивиться на цей план і вибирає ті проєкти, які є пріоритетними для фінансування, він тепер розуміє, які очікувані результати, цільові показники і звідки фінансування проєктів передбачається. І переглянуто участь регіональних місцевих органів влади у реалізації плану відновлення. Звертаю увагу, ми створили 10-ту тематичну підгрупу в нашій робочій групі «Екобезпека», яка називається «Регіональна політика». Також в міністерстві створений окремий відділ, вперше за дуже багато років в департаменті стратегічного планування утворений відділ регіональної політики, тому що саме на місцях цей національний план і буде виконуватись. Я хотіла би, ну, так побіжно, щоб ви побачили коментарі щодо напрямків та політики. У нас, наприклад, оновлені дані щодо впливу війни на сектор, на кожний з секторів, уточнене формулювання і терміни розділу «Екологічна безпека», оновлено якісні цільові показники, встановлено нові очікувані результати. Ви всі знаєте, що змінились параметри термінів. 24-й, 23-й це був тепер перший етап, бо раніше 22-й тільки був першим етапом. Всі тепер зрозуміли, що 23-й – це ще війна. 24-й, 26-й – це другий етап, де вже відбуватись буде реалізація пілотних проєктів відновлення, і 26-й, 32-й – це якби повністю процес відновлення. І такі речі були змінені. І додано пункти щодо глобальної ініціативи зі скорочення викидів метану і необхідний план дій щодо скорочення викидів метану. Він зараз у нас на часі. <clears throat> І тепер кроссекторальні питання, я хотіла би ще раз наголосити на цьому, що в нас залишається. Це не питання Міністерства довкілля, тому що наші пропозиції в секторальні підгрупи пішли. І ми більше того брали участь в роботі тих секторальних груп, і ми продовжуємо цю роботу. В першу чергу це робоча група «Енергетична безпека». У нас питання відновлювальної енергетики, збільшення відсотків і підтримка з боку держави має бути саме питанням розвитку відновлювальної енергетики. Це <clears throat> підвищення ефективності, екологічної безпечності роботи всієї енергетичної структури і реформування енергетичних ринків для досягнення цілей декарбонізації. Робоча група «Нова аграрна політика», обмежена кількість у них залишається з екологічних заходів. І ми Я перепрошую. І ми продовжуємо працювати тепер уже з міністерством, куди увійшло Міністерство аграрної політики, щодо екологічних заходів рекультивації та ревіталізації пошкоджених сільськогосподарських угідь. З робочої групи відновлення і розвиток інфраструктури у нас залишається проблема інтеграції екологічної складової в усі проєкти відновлення інфраструктури. І це питання дуже складне, тому що навіть, <clears throat> скажу вам відверто, і нас це тоді шокувало, поза Міністерством захисту довкілля був внесений законопроєкт про скасування процедури СЕО для проєктів відновлення. Було страшне обурення міністерства і громадськості. Ну, закон був прийнят дуже по скороченій якійсь процедурі, внесений депутатами просто в зал. І ну, ми так думали, що так, це серйозний удар по процедурі СЕО. Але насправді можу вам сказати, що в повному обсязі процедура ОВД залишилася, і процедура СЕО, тому що в законодавчому полі визначення терміну проєкти відновлення немає. Процедура СЕО і по директиві, і по нашому закону немає в переліку такого документа, який називається проєкти відновлення. Тому ну, проєкт відновлення, що це за документ? Ну, це може бути там якась печатка органу місцевого самоврядування, але все одно всі документи, які передбачені законом України і директивою Європейського Союзу щодо СЕО, вони все одно будуть виконуватись уже в практиці реалізації, ну, коли ці проєкти будуть виконуватись. В робочій групі будівництва, містобудування, тут уже Андрій говорив, що залишилось з минулого дня, я там підійшла, поцікавилась. Так, була, думаю, що гаряча була у вас група з містобудуванням. Але у нас питання відбудови з екологічно дружних матеріалів, ми на цьому наполягаємо, це принципова наша позиція. Це посилення цілей з енергоефективності і це будівництво зразу, якщо будуються нові об'єкти житла, великі, тут же має будуватися і запланована як інфраструктура дитячих будинків, дитячих садочків і шкіл, інфраструктура управління відходами. Це ми маємо вже заздалегідь на рівні архітектурних ескізів планувати. І, звичайно, це доступ до якісної води і переходу до нульових викидів вуглецю. І дуже для нас важливе питання освіти і науки. Я думаю, бо колеги сьогодні це скажуть, бо питання екологічної освіти, просвіти, підвищення екологічної свідомості залишається дуже важливим, бо зелене відновлення, зелена відбудова можлива виключно на основі нових уявлень про збереження природи. Я Трошки затягнула час, але ж, колеги, дякую вам всім тим, хто зараз з нас бачить, і всім, хто тут брали участь в роботі робочої групи. Долучайтесь, ми продовжуємо свою роботу, ми продовжуємо наші консультації. Ви зможете звернутися до нас за посиланням робоча група «Екобезпека» в інтернеті вона є, і наша пошта. Ми будемо й далі наполягати і працювати в крос-секторальному контексті, бо зараз вага перейшла саме туди, щоб всі абсолютно робочі групи визнали цей пріоритет – Green Deal, зелене відновлення в усіх секторах. Дякую.